Фредерік Бастіа «Що ми бачимо і чого ми не бачимо». Дуже чудова книга, яку потрібно прочитати, мабуть, кожному, хто цікавиться економікою, хто цікавиться політикою, хто цікавиться тим, як влаштований цей світ. До мене звернувся Даніло і порекомендував свій YouTube-канал, який називається «Економічний БукТюб». Я рекомендую також вам, і він розбирає там якраз книгу. Канал тільки започаткувався. Мені теж сподобалося те, як вони зробили цей розбор. Я неодноразово хотів сам розібрати цю книгу для того, щоб ви зрозуміли, але я вважаю, що вам слід самим прочитати її. А поки, будь ласка, перегляньте цей ролик і кому сподобається, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Я думаю, це у нас не остання книга, яку вони розбирають на своєму каналі. Тому Фредерік Бастіа «Що ми бачимо, чого ми не бачимо» на каналі BookTube, економічний BookTube, новий канал, який, я маю надію, буде розвиватися в нашому середовищі. Я запрошую в цю студію представників цього каналу, можливо, ми разом зможемо про щось поговорити і донести вам. А поки до вашого перегляду. І не забудьте підписатися у тому посиланні, яке буде прикріплено на опис цього ролика. Дякую за перегляд.
Книга «Що ми бачимо і чого не бачимо» на пальцях пояснює, як працює економіка. Вона написана Фредеріком Бастіа 170 років тому, але й донині залишається актуальною. Книга викриває, як політики маніпулюють вами, як під виглядом всезагального добробуту та турботи про вас насправді вам шкодять. Ви, напевно, чули, що держава рятує збиткові підприємства, аби люди не втратили роботу. Чули, що мито на імпорт підтримує місцевих виробників та гарантує економічну безпеку країни. Чули, що держава виділяє кошти на розвиток певної галузі, що від цього виграють усі. Або чули про допомогу держави у фінансуванні культури, мистецтва, спорту, бізнесу тощо. На перший погляд здається, що все це надзвичайно важливо та корисно суспільству, а отже не піддається сумніву. І це те, що ми бачимо, але наслідки цих дій насправді шкодять нашому добробуту та економіці. Це те, чого ми не бачимо. Книжка Бастіа ж допомагає нам розібратися, які дії створюють корисні наслідки, а які шкідливі. Недарма Бастіа казав, що поганий економіст відрізняється від гарного тим, що керується лише наслідками, які видно неозброєним оком. Розділ перший. Розбите вікно. Все починається з історії про розбите вікно.
Жив собі на світі простий француз Жак Боном. Але бац, хтось жбурнув камінь у вікно Жака та розбив його. Чи допоможе це економіці Франції? Дехто відповість так. Дивіться, скажуть вони, тепер Жаку треба купити нове скло. А це робота, по-перше, для склярів, по-друге, для виробників скла, а по-третє, для робітників піщаних кар'єрів і далі, далі, далі по ланцюжку. Давайте розбиратись. Скляна промисловість отримує суму 5 франків. Це те, що ми бачимо. І те, що наші економічно неосвічені візаві вважають благом для французької економіки. Чого ж ми не бачимо? До прикладу, чоботів, які Жак так і не придбав у чоботаря. Вони коштували ці самі 5 франків. І якби не якийсь вандал, то Жак мав би і взуття, і вікно одночасно. Але тепер матиме лише скло. Гроші пішли на усунення форс-мажору. Вони не збільшили кількість благ у суспільстві та не підвищили рівень життя Жака. Окремі сучасні економісти досі стверджують, що розбите вікно посприяло б зайнятості та простимулювало б попит. Бастіа ж вчить нас, що для стимулювання економіки геть не треба бити вікна. Розділ другий. Скорочення чиновників. У другій главі Бастіа торкається чутливої теми, а саме скорочень. Людей жахає термін скорочення. Занадто неприємні з ним існують асоціації. Це слово лякає громадян навіть тоді, коли мова йде про тих, хто буквально сидить на їхній шиї. Суспільство схильне боятись навіть там, де скорочення необхідні. Наприклад, якщо йдеться про звільнення 100 тисяч бюрократів. Бастіа в притаманній йому манері пропонує поглянути на це ширше. От маємо ми 100 тисяч працівників держсектору. І розуміємо, що вони більше нам не потрібні. Неважливо чому. Можливо, процедури спростилися, а може, їхню роботу тепер в 5 разів краще робить штучний інтелект. Тільки спробуйте вимовити слово «скоротити» і побачите, як розвергається пекло. Звільнити 100 тисяч людей? Як? А де їм тоді працювати? А що з ними буде? Хто ж про них подбає? В них же сім'ї. Це не по-людськи. Хтось іде ще далі і починає шукати тут псевдоекономічну користь. Мовляв, вони отримують зарплату та десь її витрачають. І це підтримує економіку. А ще держава витрачає бюджети на меблярів, які постачають в кабінети бюрократів столи, на сісадмінів, які лагодять їхні принтери. Прибери 100 тисяч кабінетчиків і позбавиш меблярів та сісадмінів зайвої копійчини. Ті, хто так думає, випускають з поля зору найважливіше. За цих 100 тисяч бюрократів платимо ми, інші люди. Це може коштувати нам мільйон, 100 мільйонів, мільярд франків.
Те, що для бюрократів зарплата, для платника податків збиток. Це чомусь бачать не всі, як у Франції 19 століття, так і зараз. Звільнити 100 тисяч людей, які незалежно від причин перестали приносити користь, це не питання гуманності, це економіка. Хоча комусь здається, що вони неодмінно помруть з голоду, цього ніколи не стається. Мільярд франків, які платники податків до цього не прямо платили їм за перекладання папірців, перетворяться на пряму оплату праці тих самих людей. Але тепер в цьому існуватиме справжня економічна потреба. Розділ 3. Податки. Чиновники стверджують, що податки – це найкраща інвестиція, життєдайна роса та еліксир життя. Чи насправді вони такі корисні для суспільства? Адже і бюджетник, і чиновник, які отримують гроші за рахунок податків, потім підуть ці кошти витрачати, і це нібито корисно для економіки. Вигоди, які отримують ті, хто годується за рахунок бюджету, ми бачимо. Але збитків, які зазнають платники податків, ми не бачимо. Слід розуміти просту та очевидну річ. Податки не збільшують кількості благ, вони лише змінюють їхніх власників. Іншими словами, якщо чиновник зробив так, що у когось стало на 1000 франків більше, то в чиїйсь кишені їх стало на 1000 менше. Бастіа наводить приклад із землекопом, якого хлібороб збирається найняти на роботу. Але в останній момент, коли гроші майже опиняються у землекопа в гаманці, збирач податків хапає та передає їх міністру внутрішніх справ. Домовленість хлібороба із землекопом переривається. Що сталося? Мабуть, міністр додасть нову страву до свого обіду, а його кухар заробить трохи більше грошенят. Але ж правда й те, що поле хлібороба тепер дреновано гірше. Нова страва на столі міністра і задоволений кухар складають те, що ми бачимо, а залите водою поле і землекоп, який залишився без роботи, це те, чого ми не бачимо. І тут виникає риторичне питання: від чого суспільство б виграло більше? Від ситого міністра чи обробленого поля? Розділ 4. Театри та мистецтво. Чи має держава субсидіювати мистецтво? Прихильники держрегулювання скажуть, субсидії в мистецтво – це інвестиції в генофонд, в якість народу, адже вони плекають в душі найкращі почуття та морально виховують. І взагалі, якщо ви скасуєте субсидування театру, то де ви зупинитесь? Чи не доведеться потім скасувати музеї, інститути, бібліотеки? Бастіа відповідає питанням на питання. Якщо ви хочете субсидувати все добре і корисне, то де ви зупинитесь? Чи не доведеться субсидувати сільське господарство, промисловість, торгівлю тощо? Хто сказав, що для виховання в людях прекрасного потрібні податки та втручання держави? Чи точно субсидії стимулюють прогрес мистецтва? Державні субсидії – це не про мистецтво, а про черговий розпал грошей у сфері культури. Уряд не може спонсорувати культуру коштом податків, не завдаючи шкоду виробництву предметів першої необхідності. Ви знижуєте заробітки хліборобів, землекопів, ковалів, І збільшуєте доходи співаків, перукарів, декораторів, тоді як нічого не доводить, що останні краще та корисніші, ніж перші. Чому без субсидування прекрасно існують, скажімо, кав'ярні та перукарні, а от мистецтво неодмінно помре? Річ у тім, що справжнє мистецтво розвивають свобода та суспільне багатство. Свобода розв'язує руки митцям та дозволяє втілювати найзухваліші задуми. Розділ 5. Громадські роботи. Наполеон І вважав, що робить добру справу, коли наказував людям спочатку рити, а потім засипати ями. Яка різниця, що там за результати? Головне, щоб в людей була робота, вони ж отримують гроші. Цьому підходу рішуче опонував Бастіа. Коли держава будує палац, ремонтує вулицю, риє канал, вона з одного боку забезпечує роботою певних людей. І це те, що ми бачимо. Але з іншого боку, вона забирає роботу в інших. І це те, чого ми не бачимо. Софізм про створення робочих місць є виправдовуванням найдурніших проєктів і шаленого марнотратства. Залучати громадян будувати дороги, якими ніхто не їздитиме, або споруджувати палаци, в яких ніхто не житиме. І все це під приводом знайти для них роботу – найбільша безглуздість у світі. Розділ 6. Посередники. В шостій главі Бастіа розбиває міф про непотрібного посередника в особі торговця, що має нахабство ставати між виробником та споживачем, наприклад, хліба, та вимагати в останнього зайві кошти на цей хліб. Посередник – це паразитична ланка між пекаром та голодною людиною. Торговець хлібом закупив партію хліба по 10 франків, а намагається продати його за 20. Це ж паразитизм, хіба ні? Краще довірити це державі в особі чиновника, і він добуде хліба на всіх. Коли голодний шлунок знаходиться в Парижі, а хліб, який може наситити його в Одесі, то страждання не припиняться, допоки людина не отримає хліб. Існує три шляхи досягнення цієї мети. Перший – голодні можуть рушити на пошуки на закупівлю хліба до Одеси. Другий – вони можуть делегувати це посередникам торговця. Третій – вони можуть довірити цю операцію чиновникам, чию роботу оплатять з податків. Який з цих трьох шляхів є найвигіднішим? Досвід демонструє, що саме другий шлях був, є та буде найбільш зручним. Він економить безліч вашого часу. А отже, нема нічого страшного в сплаті за роботу так званим посередникам, які швидко, ефективно та професійно виконають за вас те завдання. Витрати ж доведеться покривати в будь-якому разі, хоч підприємцю, хоч чиновнику. В умовах вільного ринку та конкуренції споживач завжди буде отримувати найнижчі ціни та найкращий результат. Керуючись порівняльними цінами на хліб, торгівля розподіляє його по всій країні, завжди починаючи з того пункту, де ціна найвища, адже це демонструє найбільшу потребу в хлібі. Неможливо уявити собі кращу організацію процесу в інтересах тих, хто потерпає від голоду.
Розділ 7. Обмеження торгівлі. Економіст Бастіа, звичайно, не міг обійти увагою міф про користь обмеження торгівлі. Для розвінчання цього міфу він ілюструє історію пана Прогібена. Пан Прогібен обробляє залізну руду і продає залізо. Але несподівано на французький ринок виходять бельгійці, і їхнє залізо дешевше. Йдуть місяці, бельгійці нікуди не діваються. Пан Прогібен не спить ночами, що б він не робив та як би не старався, але він не може видобути кращої руди та винайти спосіб кращої обробки. Залізо клятих бельгійців мало того, що краще, так ще й дешевше. І всі французькі ковалі, механіки, землероби купують залізо в бельгійців. В умовах вільної економіки пану Прогібену залишалось би нічого, окрім як намагатися стати краще і знову привернути увагу вітчизняних покупців. Але йому пощастило. Хоча він не має фабрики з виробництва якісного заліза, він мав доступ до іншої – фабрики виробництва законів. Пан Прогібен прямує до парламенту та пропонує закон. Давайте заборонимо бельгійське залізо або хоча б зробимо його дорожчим за допомогою ввізного мита. В яскравому виступі з парламентської трибуни Прогібен завзято рекламує свій закон. Бельгійське залізо продається у Франції по 10 франків. Це нищить французьку промисловість, яку я представляю з цієї трибуни. Я продавав його по 15, а тепер маю продавати по 10. Якщо ми заборонимо бельгійцям занижувати наші ціни, я знову продаватиму його по 15 франків, розширю виробництво та дам роботу більшій кількості французів. Я та мої працівники витрачатимуть більше грошей в наших магазинах. Економіка Франції неймовірно виграє від мого закону. Парламентарі приголомшені патріотичністю пана Прогібена і ухвалюють потрібний йому закон. Але випрошуючи для себе привілей, пан Прогібен вказав лише на те, що ми бачимо. Чого ж ми не бачимо? Ми не бачимо простого француза, вже відомого нам Жака Бонома. Жак купляв для свого виробництва залізо по 10 франків та витрачав 5 франків на корм для коня. Так, Жак витрачав свої 15 франків на дві важливі для нього та його підприємства речі. Тепер, завдяки парламенту, Жак зможе купити лише залізо. Ми не одразу бачимо, що тепер зайвий прибуток пана Прогібена – це втрата і для Жака, і для торговця кормами. Ми побачили, що під тиском пана Прогібена парламент просто переклав гроші з кишень ефективних підприємців до кишень неефективних. Розділ 8. Машини. Машини вкрадуть наші робочі місця. Геть машини. Заборонити.
Міф про те, що автоматизація шкодить добробуту людей, придумали ще тоді, за часів Бастіа. Безумовно, прогрес може зробити непотрібними якісь вакансії. Це те, що ми бачимо, але він завжди створює ще більше нових. Це те, чого ми не бачимо. Технології – це добробут людства. Бастіа наводить приклад. Жак Боном мав 20 франків, якими він платив за роботу двом робітникам, а потім розробив систему мотузок та тягарців, за допомогою якої необхідна праця зменшилася наполовину. Жак більше не потребує послуг другого робітника. Це те, що ми бачимо. Чого ж ми не бачимо? Того, що у Жака залишились в бюджеті додаткові 10 франків. Жак розрахується ними за щось інше та стане жити краще. А робітник, який більше не потрібен Жаку, зможе знайти себе в іншій, не менш інноваційній галузі. Завдяки винаходу Жака кількість товарів та послуг збільшиться. Зовсім не виключено, що винахід Жака призведе до зниження собівартості та збільшення випуску товару. І згодом той самий працівник знову повернеться на підприємство, адже в ньому з'явиться потреба. Так зростає продуктивність праці та заможнішає суспільство. Розділ 9. Кредит. Бастіа розбиває міф про стимулювання економіки державними кредитами в 9 главі. Він ілюструє це історією про Жана, Жака та плуг. Оскільки орач позичає 50 франків, щоб купити собі плуг, то насправді йому дають в борг не 50 франків, а плуг. Припустимо, що в усій Франції існує лише один плуг, і що його бажають отримати двоє орачів – Жан і Жак. П'єр, власник плуга, хоче позичити його Жану, який має гарну репутацію. Але в цю справу втручається держава і каже: позич свій плуг Жаку. Я гарантую його повернення та сплату відсотків грошима платників податків. Жак отримує свій плуг, і це те, що ми бачимо. За нього можна порадіти. Чого ми не бачимо? То, що плуг не дістався Жану, хоча він заслуговував на нього більше. А ще несправедливість по відношенню до платників податків, які ризикують бути вимушеними платити борг, який зовсім їх не стосується. Розділ 10. Алжир. Критикуючи марні державні витрати, Бастіа бере для прикладу сучасний для нього приклад колонізованого Алжиру. Чого ми досягаємо за рахунок платників податків, питає він. Що ми бачимо? Десятки мільйонів на будинки, дороги та порти десь там далеко-далеко. Уряд витрачає ці кошти, демонструючи велич держави та намагаючись заробити міжнародний престиж. А чого ми не бачимо? Десятки мільйонів витрат простих людей, які могли статися, але не сталися через все це марнотратство, що відбувається в країні, яку більшість французів ніколи не відвідають. Жак Боном важко працював, бо мав на меті витратити зароблені монети на щось, що для нього важливе. Він хотів полагодити огорожу своєї земельної ділянки, але тепер відкладе це на майбутнє. Він би удобрив додаткову площу свого поля, але тепер не зможе.
Він би добудував будинок або придбав коня, він би краще харчувався, одягався, лікувався або відкладав гроші на освіту дітей. Тепер всього цього не станеться, але цього суспільство не бачить. Що воно бачить, так це заголовки про новий блискучий адміністративний палац десь там, в далекому-далекому Алжирі. Розділ 11. Ощадливість та розкіш. В цій главі Бастіа знайомить нас з двома братами – Мондором та Арістом, яким батько залишив рівні суми грошей у спадок. Мондор – щедрий марнотрат, Аріст – прагматичний, ощадливий індивідуаліст. Перший витрачає всі гроші, гуляє, веде веселе та яскраве життя, живе одним днем. Він розкидається грошима, які, звісно, йдуть його постачальникам. Люди його люблять, бо він, як життєдайна роса, покращує матеріальне становище всіх навколо. Аріст розважливо витрачає гроші, задовольняється помірними та розумними радощами, думає про майбутнє своїх дітей. Яку мету переслідує Аріст, коли заощаджує 10 тисяч франків? Збирається закопати їх у власному саду? Звичайно, що ні. Він хоче збільшувати капітал та дохід в майбутньому. Витрати Мондора здійснюються ним безпосередньо і навколо нього, і це ми бачимо. Витрати Аріста частково відбуваються через посередників і на деякій відстані від нього, і цього ми не бачимо. Таким чином, за деякий час Аріст не тільки продовжить пускати в обіг свої накопичення, а й буде збільшувати їх з року в рік. Мондор розорився, тому він не приноситиме користі постачальникам та робітникам. Тим не менш, суспільство саме Аріста вважає скнарою. Подібне ставлення людей легко пояснюється, адже марнотратство Мондора було тим, що ми бачимо. А от майбутня майстерня, яку створить Аріст, та створені ним робочі місця, ми не бачимо. Крім того, Аріст заощаджує, а значить, у нього з часом або будуть кошти на підприємство, або на значну покупку, або просто на чорні дні, коли суспільству буде важлива кожна копійка, вкладена в економіку. Що ж ми маємо на виході? Мондор протринькав свою спадщину за лічені роки. Аріст розумно її зберіг, проінвестував, примножив, зробив внесок у розвиток економіки. А головне, розбагатів сам, залишаючись при цьому цілком моральною людиною. Тож, слід позбавитися від штампів про боротьбу багатства та моралі. Розділ 12. Право на працю та право на прибуток. Право на працю можна перекласти як «ви зобов'язані дати мені роботу». Це, каже Бастіа, соціалізм першої ступені. Дайте мені достойну мінімальну гарантовану зарплату – це так зване право на прибуток. І це соціалізм другої ступені. Коли в одних людей забрали кошти у вигляді податків, щоб оплатити ними чиєсь право на працю та прибуток, то одночасно лишили інших людей права на власну працю та прибуток, які люди могли отримати добровільно. Чого нас навчив Фредерік Бастіа?
Коли громадянин стимулює економіку, сумлінно сплачує податки, він у той же самий час позбавляється можливості купувати товари та послуги на свій розсуд. Податки лише переміщують ваші кошти з рук в руки. Вони ніяким чином не збільшують загальну кількість благ. Якщо галузь чи проєкт є збитковими, то замість його негайного закриття пропонується його субсидіювати та підтримувати. Простими словами, цей невдалий проєкт утримується за рахунок наших кишень. В економіці кожна дія, постанова чи закон створюють цілий ряд наслідків, які не завжди можна побачити одразу. Для цього і потрібна економічна наука, адже часто сприятливий найближчий результат може стати поганим у майбутньому. Бастіа вкотре стверджує, що поганий економіст переслідує маленьке благо сьогодні, за яким слідує велике зло завтра. А добрий економіст керується наслідками, які одразу не видно і які можна передбачити, та орієнтується на велике благо у майбутньому. Ми з вами лише коротко оглянули найважливіші ідеї Бастіа. Оригінал набагато цікавіший. Тому ми радимо прочитати або прослухати повну версію книги. Шукайте посилання на аудіоверсію та паперову книгу в описі до відео. До речі, тільки зараз повна аудіоверсія доступна для прослуховування на Spotify або у застосунку подкасти, якщо у вас iOS. Достатньо ввести назву українською Фредерік Бастіа «Що ми бачимо і чого не бачимо». Пишіть в коментарях про все, з чим ви згодні чи не згодні, і не забудьте поставити вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди важливої економічної літератури простими словами. Побачимось!